Вітаю! Мене звуть Олексій Голобуцький. Ви знаходитесь зараз на каналі, який називається теж Олексій Голобуцький. Я політтехнолог, який має більше двадцяти п'яти років досвіду роботи в політичній сфері, але ось буквально на днях я сидів, готував якесь відео знову про політику і задумався над тим, що я давно не робив рецензії на фільми. Так, я люблю кіно, люблю в першу чергу американське кіно. Це одна з небагатьох можливостей, особливо зараз, якимось чином відпочити, перезагрузити мозок, не думати про політику, хоча, знову ж таки, це не виходить, звичайно, це марна справа. Тому, особливо це стосується спонсорів, так, вони перше побачать це відео. Комусь подобається ця рецензія, то ставте вподобайки, поширюйте. Ну і знову ж таки, я говорю, повторюю про спонсорство. Це покращує алгоритм роботи з YouTube. YouTube бачить, що якась користь від мене є, і поширює це більше, і це дає можливість вирішити ту проблему, над якою я працюю, тобто над поширенням україномовного контенту в мережі YouTube. Сьогодні поговоримо про фільм, який, як це не дивно, я зможу зв'язати з Україною, з нинішнім часом. Це британський фільм «Зона інтересу». Так? Цей фільм минулому році отримав е- гран-прі Каннського фестиваля і, здається, ще навіть до сих пір йде в прокаті в Україні. Ось я на минулому тижні сходив, подивився, я сходив з друзями, зі своєю дівчиною. Що цікаво, нікому з них не сподобався фільм, а мені він сподобався дуже сильно. Ну, з різних причин, не буду пояснювати. Сюжет фільму, який зняв Глейзер, британський режисер. Я бачив тільки один його фільм, але дуже шикарний фільм, мені дуже сподобався. Фільм двотисячного року «Сексуальна тварюка». Там навіть Бен Кінгслі був номінований на Оскар за цю, за одну з ролей в цьому фільмі. Реально шикарний фільм, раджу всім подивитися. Незвичний фільм і не настільки він відомий в, в світі, скажімо так, кінематографу. Так ось, це е, «Зона інтересу», фільм з такою достатньо складною, нібито здавалося, темою, це Аушвіц. Фільм показує німецьку сім'ю коменданта Аушвіца, і винахід режисера просто геніальний. Ну, зрозуміло, це знято ще по книжці, але все ж таки, да, це, це треба сфільмувати так вдало, що ми не бачимо Аушвіц, ми не бачимо жодних жертв, ми не бачимо вбивств, ми не бачимо, ми чуємо розмови про це, але вони такі відбуваються, як звичайні розмови, люди говорять про якусь справу, так? Ми бачимо труби, які, з якого виходить, ну, димарі, так мовити, так. І бачимо е, таку вежу, ну, видно, що які стоять. Ну, я був в Аушвіці, е, тому я знаю, що такі ці вежі, які охороняють там е, з концтабору. І ось ця сім'я живе, там є діти, е, сам комендант, дружина його. До речі, я і не знав, це німецька акторка, я навіть прізвище не запам'ятав. Чудово грає, вона зіграла в чудовому кримінальному такому трилері теж двадцять третього року «Анатомія падіння», теж дуже рекомендую. Він теж в Каннах, здається, взяв ще золоту, ну, щось дійсно, дійсно дуже, дуже, дуже непоганий фільм. Але, але тут вона грає дружину коменданта Аушвіца, і вони живуть, там басейн є, мати приїжджає, так? Е, нормальним життям. Іноді таке виринає щось. Ну, по-перше, вони носять одяг, е, який відібраний у євреїв, так? Вони користуються меблями, відібрані у євреїв. Діти грають зубами, які, ну, самі розумієте, да, в кого забрані. Це, це такі натяки, які не наміняють, що от люди абсолютно звичайні. Нічого такого в них, навіть є якісь сентиментальні моменти, і коли він досягає певного рівня, ну, він показує результат серйозний, так, вони обговорюють, як знищувати, інженерно зробити такий механізм, який б знищував значно більше людей. Його призначають головним інспектором з цієї справи, і він мусить поїхати звідти, і дружина каже, ми нікуди не поїдемо, ми тут залишимось, бо це наша домівка, тут все чудово, нашим дітям тут прекрасно живеться і так далі. Вони залишаються, він постійно їй телефонує, там в нього постійно якісь відрядження по роботі, так. Це, повторю, це абсолютно відбувається в такому спокійному, що не подобається, звичайно, сучасному глядачу, дуже спокійно. Там нема ніяких е, е, дій, такі, які викликнуть, знаєте, як, хоча цей режисер, він почав е, свою біографію саме, ну не біографію, а свою кар'єру з зйомок е, рекламних кліпів. І е, дивно, що саме такий режисер зробив такий, ну, достатньо тягнучий такий, тягнучий фільм, який так от він по, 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 а, а, глядач, він поринає в таку атмосферу і, звичайно, не багатьом це може сподобатись.
Там є шикарна сцена перед кінцем фільму, коли нібито фільм вже закінчується, але щось повинно ще відбутися, так? Там бамс, такий перехід в сучасність. І показаний цей музей Освенцима, де е, пилососами, чітками люди-робітниці просто ходять і, і, грубо кажучи, роблять там свою справу, так? І, і ми бачимо, я це все бачу особисто, такі вітражі, за якими величезні гори взуття, за іншого величезні гори одягу. Потім там найбільше мене, пам'ятаю, вразило, це коли така кімната, просто величезна купа а, інвалідних візків, милиць, там всього того, що, ну, ортопедичних таких е, е, знарядь. І вони це все чистять, над цим всім працюють, ем, і потім знову повертаються до фільму, так? І я намагався своїм друзям пояснити, так, я цю книжку читав, ця книжка написана американською журналісткою, проблема, от дійсно, я... Але проблема, що забув просто прізвище її. Ем, вона написала книгу «Банальність зла. Айхман в Єрусалимі». Це вона, хто не знає, це то та людина, яка відповідальна була в нацистській Німеччині за всю систему концтаборів. Архітектор цієї системи, він особисто, звичайно, нікого не вбивав. Він втік в Аргентину, і Мосад ізраїльський його там зловив в шістдесятому році, так, і його судили, так, був серйозний суд з адвокатами, з прокурорами, так, і повісили в Єрусалимі. І ось ця журналістка, американка, вона брала у нього інтерв'ю і написала після цього книгу «Банальність зла». І там дійсно Ейхман, він показаний, ну, звичайною, таким звичайним бюрократом. Людина абсолютно не садист, він не вбивця, він, ну, ну знову ж таки, звичайна людина, яка виконувала наказу зверху. І так само, от, ну, це я, так мовити, прочитавши цю книгу достатньо давно, я так переклав на цей фільм, дійсно, ця от тема, вона от, яка дуже актуальна на, на цей на момент, коли у нас іде другий рік повномасштабної війни, вже третій пішов. Це банальність зла. Я пам'ятаю, коли тільки на початку, коли все це починалося, Буча, інші випадки, так, мої друзі там були. Оце постійне бажання внутрішнє шукати відповіді, пов'язані з психологією конкретних вбивць, да, от росіян.
І там, що це були буряти, що це були кадирівці. І це намагання виправдати, ну не може там слов'янин, офіцер зробити злочин, це обов'язково повинні бути якісь там людожери, які, ну, природні, да, от, ну, ми ж здебільшого люди не культурні і не знають, що буряти – це буддисти, хоча і ну, такий народ, так би мовити, да, бідний, нещасний народ, забитий в Російській імперії. Він постраждав не менше від Російської е, імперії, ніж українці, там інші народи. Але це, це от намагання постійно знайти, так, оце бажання бачити, що не може нормальна людина вбивати інших людей, так? Робити злочини, робити жахливі злочини. А оцей фільм, він показує, що це абсолютно нормально, це є в психології людини, так? Коли, ну, нацистська Німеччина – це окремий випадок, це, це тут можна вступити в історію, а я про це кажу постійно про росіян, що дуже багато людей в нашій країні не розуміють, що це не є не нормою для росіян, це є навпаки нормою. Вони не цінують свого життя, тому вони не цінують чужого життя. Це трохи відрізняється від німців в сорокових роках щодо концтаборів. І е, не треба росіянину бути якимось злочинцем, якоюсь уркою е, чи якимось зеком, вагнерівцем так, щоб просто знущатися і вбивати мирних жителів. Е, цей перехід відбувається, ми це бачили, так? Людина вбила мирних абсолютно жителів Бучі, там, в Ірпіні і в інших містах українських, так? Проходять, вони збігають з нашою територією, і вже все накрадене вони в Білорусі пересилають своїм дружинам, своїм сім'ям через якусь там почту місцеву, так? Тобто абсолютно нормальні люди. Вбили, забрали майно і висилають а, далі. Оця от думка фільму «Зона інтересів», да? Це от про банальність зла. Тобто не повинні ми шукати. Демонізація, вона абсолютно тут зайва. Нас вбивають, так само, як євреїв і багатьох інших нацистів вбивали, абсолютно дев'яносто відсотків абсолютно нормальних людей. Без якихось там психологічних проблем, без якоїсь нахилів до насильства. Це абсолютно нормальні люди. І в тому геніальність цього фільму, який дуже рекомендую, просто ще спроба, спробуйте накласти на нинішню ситуацію, зрозумівши, що е, до тих пір, поки росіяни будуть знаходитись і жити в тих умовах, в тому історичному і культурному коді, який в них закладений, закладається сторіччями, ми завжди будемо ворогами, завжди будемо воювати. Для росіянина життя українця нічого не буде варте. Як тільки, я не кажу про геноцид, я не кажу, повторю це постійно, особливо в контексті Навального, так?
Проблема не в Навальному, проблема не в танцях, кістках, там і все інше. Проблема в тому, що вони не бачать ні Навальний, ні багато інших, Нємцов. Вони могли симпатизувати українцям, любити українців. Але проблема в тому, що вони навіть не пробували змінити цей код. Просто не пробували. Останній раз повторюсь, так? Німеччина – це окремий випадок, це поразка війні, потім окупація і виправлення своїх помилок через двадцять-тридцять років після війни. З Росії буде, можливо, інший варіант, скоріш за всього, інший варіант. Уявити собі поразку і взяття Москви дуже важко, так? І тому до тих пір, поки не відбудеться ця перебудова, оця банальність зла, яку ми до сих пір багато українців дивуються цьому, так? Ну як це можна? Які вони зазомбовані? Та не зазомбовані, вони такі є. Такі є від природи своєї. Це закладено, ще раз повторююсь, це заклад, закладається сторіччями. І це є частиною національного коду росіян в широкому розумінні цього слова. Тому рекомендую передивитися фільм «Зона інтересу» двадцять третього року. І підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео. А спонсорам знов повторюю, тим, хто хоче стати спонсором, це від сімдесяти гривень. Я відповідаю на запитання і на запитання цікаві, такі концептуальні, я відповідаю в відео. Це я вже робив і буду далі робити. Якщо вас це цікавить, то, будь ласка, ставайте спонсором і будете мати можливість отримати мої відповіді. До побачення!